Військово-технічне співробітництво. Але ми не можемо зараз Азербайджану запропонувати щось таке, бо це нам потрібно самим. Це розробки КБ «Луч», ракетні ПТРК насамперед «Корсар», «Стугна», це авіа промисловість. Тут ми союзники, бо він зацікавлений у збільшенні долі експорту. А відповідно це відбувається на тлі зменшення російської долі. Тобто надходження куди йдуть? Ну, хай йдуть в азербайджанський бюджет, ніж в російський. Так? Що нас ще цікавлять? Полімери. Тобто продукти нафтопромисловості, нафтохімія.
Побічні, так?
Так. І досвід. Досвід відновлення територій після деокупації, досвід інвестицій, досвід розвитку територій, які зазнали пошкоджені, зазнали втрат і депопуляції.